Отак, друзі. Тут я відро скрафтив. І я тепер <coughs> Так, друзі, я вибачте, коротше, сьогодні я буду знімати Майнкрафт, ви бачите, я тут трошки ще вовни в мене добулося. Це я переплавлю. Я не пам'ятаю, де в мене вугілля. Вугілля. Ля-ля-ля. І я сьогодні, блін. Піду добуду трошки. І зроблю такі переходи. І не питайте, як я туди добирався, я не хотів по-людськи йти. О! Насіння! Ура! О! Піду, хай воно росте в мене. І де я бачу вугілля? Вугілля. Вугілля. Ухилянти. Так, добуваємо вугілля. Так, копаємо, довбаємо, довбаємо, довбаємо вугіллячко наше моє. І я ще заразом тут добуду каміння на другу пічку.
Сьогодні я ще по плану хочу навідатися і подивитися в ту минулу шахту, яку я величезну хотів подивитися. І зараз я йду за пісочком. Питаєте, нащо мені цей пісочок? І я постараюся добути. Ні, мені це не потрібно. О, насіннячко, насіннячко, насіннячко. Ура! Насіннячко у мене є. Друге насіннячко. Надіюсь, зараз не ніч. Не ніченька. Ніченька, зоряна ніченька, зоряна ніч. І я зможу привабити курей. Курочок. Чок-чок, я так не по. О. Я тут. І добуду пісочок. А і зараз вже не ніч, а то буде дуже погано, що буде ніч. Доволі багатенько я пісочку добув. Походу ніч уже настає. Мені треба бігом додому бігти. Звалять поскоріш отсюда. Фух, прибіг додому. І моїй лопаті скоро каюк. Каюк лопаті.
Збігав і виставляю вже ресурси. У мене є пісок, гравій, це. Тут у мене не то-то. Та то не то-то. І відкриваємо двері додому. І бам. І крафт, крафт, крафтим. О, переплавити дощ. Добре. Пичка, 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 пичка. Пички, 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 пички. А от тут є пички, пички, чи не пички. Чи пички, кудись пички треба поставити. Пички, пички, пички. Кудись треба пички. Пички, пички. Пички. Ось мені треба скло. Хай воно там собі перезарюється. Я викладу всі ресурси. Крім треба трохи з собою взяти блоків. Добу трошки їх пере. О, у мене повернувся мій скін. Такий в мене прикольний скінуха. Що додається цьому 24 блока не піде мені. Два блока залишу сюди. І піду до пригод. Хай рахтаний мої всякі штуки. Іде мій спуск. Ідемо в мою шахту. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. А, кріпер! Що ти тут робиш? Б. Що тут робить кріпер? Що тут робить кріпер у мене на базі? Він мені поламав тепер все. Цей сраний кріпер. Поламав мені все. Ай!
Ах ти криса. У моркву. Хо-хо. Де мій смолоскип? Де побачень? Міні-зомбік. Іди давай. Сикля. Зомбяча сикля. Залізо! Залізо! Сер, сер. Я залізо знайшов. Ура! Моє залізко, залізко. Залізечко, залізечко. На, це як ви зрозуміли, я не плоть моє залізко. Ну, чого так мало? Що так мало? Що? Зомбі там розбився. Але не само мене впасти. Пам-пам-парам. Лише на мичаку хватить мені. Але я хочу кайло собі. Мгм. Що там ловила може? Ай! Пока! Хочу сюди прохід забудувати. Де залізо? Воно залізо. Залізо, треба до нього докопатися. Фу, друзі, моя перша масштабна зустріч з цими зомбаками. Реально, друзі. Я не так з ними майже ніколи не стикався, що так брати. Ще залізо.
Це взагалі добре тут залізо. Взагалі добре, що тут багато є заліза. Опа, друга жилка. Small skip, small skip, small, small, small skip, skip, skip. Small, small, small skip, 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 skip. О, зомбі житель, геть, геть, геть. Блін, а що я вбив? Ну ладно. Так він от звідтіля прийшов. Я хочу. Бро. Я не хочу битися з вами, реально. Я тільки ресурси прийшов добути, не битися з кимось. Ну, зате я халявне залізо. Ну, але воно мені дозволося чуть не гігнувши. Ну, як чуть не гігнувши? Доволі гарно таке. Тут. Фу, боже. Так, друзі, я нарешті зміг це зробити. У мене є друге своє залізо. Пару жилок. Мені, друзі, і мій день не померти. Я не граю хардкор, але у мене максимально 8 смертей. На наступну смерть я просто все. Просто все. Закінчуються мої ігри. Я надіюся, я проживу 100 днів. До речі, друзі, я трошки в творчому полазив і подивіться, що таке нове. Ну, песик, песик, скло є мене те. Що це? Таке в дідьку. А ти гавкаєш на мене, пес. Це що? Це скло? Ну, сказав, не гавкай на мене. Це скло, друзі. Там корівка є. Я хочу розвести. Ну, взяти ще саньок. Саньків. У мене буде багато саньків. Але мені треба їх вбити.
Жалко Саню. Де ця Саня? Санька. Сонька. Мама, мо. Це корова. Корова, корова. Їсти дай. Я кістки, до речі, не? Нема в мене кісточок, нема. Пам-пам-парам, пам-парарам, пам-парапам, пам-парам. Я знаю, це не найкращий варіант, але що поробиш? Їсти нема що. Їсти нема що, обалдеть. Це я докотився, друзі. Це я докотився. Залізо в мене є тепер. Ура! Моє залізо. Я тоді теж радів, я просто за тим пограв трохи. Вау. От тут виробить таке. Вікошне, вікошне. Може я як топливо використовую? Да, можна. Вугілля. А можна посмажити? <laughs> Не глупо. Це я щось собі вже намріяв. Ніч уже. Трошки. Хочу освітити свою трошки територію, щоб в мене ніякі всяко не спавнилось. Куди? Ну, можна йти спати. Наступний гарний день. О, у мене ще одне є насіння. Посадить. А чого звуки пропали?
Ма, деревний торговець. Точніше, житель чи торговець? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. До речі, я ще одну хочу собі рамку скрафтити. У мене вже є нагода скрафтити рамку. Ра-ра-ра-ра-рам, бам, барам, бам, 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 барам, бам, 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 свинячі стейки, курячі стейки, свинячі стейки, курячі стейки, свинячі стейки, свинячі стейки, свиняча. Пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Те, що я хотів. І забираємо останні кілька залізка. Я дякую тобі, щиток, але ти мені дуже довго служиш. І я тоді запрошу друга, що він був. Ну, покажу друзям своїм, як я розвився. Але це буде не сьогодні. І от тоді, коли 10 на рамочку. У мене є ще одна рамочка. Прибираємо все і йду добивати березу. Дуже чесно, я гарно заспався. Пам пара та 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 па та пам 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 пам. Їсти зразу треба взяти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. У мене 9.
Да, воно не буде. Жалко, друзі, дуже жалко. І куди? Бам-бам. І я буду потихеньку буду розвиватися. І я планую наш. Так. Пам-пам. Пам. Кашка. Так, вітро. Скип. Де мої всі смолоскипи? Де всі мої смолоскипи? Я їх уже всі витратив. Бо отакі ресурси лежать. І я не переплавлю, до речі. На свої пічки. Чотири, стейки. Ой, не туди я поклав. Та блін, я опять не туди. Палки, палки, палки. Мені тут трошки знищити тут лісочок. І сьогодні, друзі, серія вже затягнулася. І дякую за перегляд.